Всім привіт, всім гарного дня. Наш дитячий садик на дворі, не на дворі, а на хліві. Гопса драла гони. Він той чорний такий великий от. З тією зіркою. Красавчик. Красавчик, да? Це от такий красавчик. О. Забери під чернишом відро, бо зараз розломи. Зараз ми будемо вичищати, підстеляти. Пустили їх трохи поміж кози погонити, щоб вони трошки. То козел. Коза тут. Щоб вони трошки погонили. Ті мої ахламончики маленькі. А, зараз будемо їх поїти. То все голодне братство. Вся голодна братія. Да-да, ти голодний, голодний рижий, так. Ой, ти голодний. Ой, ти красунчик.
Це хто так бекає? А, киця. Козенятко киця.
Ага, вони тазіка бачать. Ага. О, Боже, дякую. А.
Він найбільше тут себе. От я втекла.
Ай, ти красавчик мій, красавчик, один і другий красавчик. Два красавчики, так? Ну. Погоніть, погоніть, розімніть ноги, нагуляйте апетит. Зараз ми подоїмо, вас накормимо. О, ти що, був би вискочив твій, як там його, Амфросій.
Да.
<laughs> Був би вискочив на бочку. А, красавчик від киці мої.
Це мій малий.
А це вже наша малишка така, дивіться, яка кобила зробилася.
Половину їхнього росту.
Ну, їсть файно, тьфу-тьфу-тьфу, і росте файно. Ось так вони брикають, мої малятка. Кози їх не зачіпають, вони до козів діла не мають. Ой, вже з неділі потепління, ми трохи будемо їх вигонити пастися. Ой, татуню, татуню, дістає понюхати. Може, ми їх будемо трошки вигонити на двір вже. Так, красавці? Ай, ти красавчик. Ух ти.
Я вже тобі принесла зерна, не бійся.
Ай, красуня полізла до тебе. Наша білобока.
Це таке, це.
Ай, ви малятка мої хороші. Ой, ти хороший.
Так, а я відповім
Так, тікайте від мене.
про свої кури і про те, що там пишуть, що вітаміни треба давати. Забула відро з стодоли взяти те, що їм даю. Кальцій даю, м'ясокосну муку. Там відерці ще є розведені в стодолі, малому тому пластмасовому, що я ото додаю курам. О, м'ясокосна мука. Той, як його, скажіть мені, я вам скажу. Той, відчини, хай будуть, хочуть, хай йдуть. Подивляться. Ось та. І премікс той, що для несучки, та несучка, несучка. О. Малишка, ходи сюди, не йди до зірки. Вона дасть по зубах. Вона сати не дасть. О. Та й ото таке. Їдять вони це все. Там одна пані написала мені: ти неправильно утримуєш, треба м'яке гніздо пухке зробити їм, щоб вони неслися, ані доску голу. Якщо я в гніздо настелю, то те яйце не скотиться в той відсік для яєць. О. Ось, бачите, ото таке ну, вимішую відерці їм. Як вимішую, в мене є відео, я показувала. І ото їм даю, таке посипаю буряк. Раз в день буряк даю з тими вітамінами. Ось. Так що ось таке діло. І гніздо м'яке має бути. В них було гніздо. Якби ви дивилися мої відео попередні, я показувала, яке в них гніздо м'яке і що в тому гнізді, і як. Зачини двері, бо влізе. О. Оце такі діла. А те м'яке гніздо, воно не дає, бо вони все одно їдять яйця в тому гнізді. Ось і все. Так що такі то справи. Пісок, пісок давати. Ой, я вже мовчу. Це ще, може, і від породи багато залежить, що яйця їдять. Що, малий? Ай, ай, ай. Що ви всі скачете? Я втекла в клітку, пустила вас бігати. Йдіть бігайте. О, дивіться, які козли. Вже на кози можна пускати. О. Так що, хто до неділі забере своїх козлів, ті будуть козли. Все, більше я чекати не буду, ото до неділі хто забирає, то забирає. Всіх остальних кастрірую і усьо. Бо вони вже вчаться скакати, і тоді воно мені не треба цього. Вони потім будуть скакати одні по других і не будуть мати часу лежати. Так, красавчики?
До мене прийшла білобока.
Ось такі. Ай, то білобока.
Добре, що вона не дуцає.
На красуня. О. Так що отакі то справи в нас. Просто навчилися їсти. На двір випусти їх на вигул. Куди? На той мороз. Вони навіть з сідала злетіти не хочуть. Я вичищала на пару минут, скинула їх з того сідала на двір, поки вичищала, то вони вже всі позамерзали, втікали, не знали, що їм робити.
Майже бочку запригнула.
А відра дістають. Так що ось такі діла. От. О, Боже, куди ви скачете, хламони малі? Що, сірий? Що, сірий? Вже навчився з тазіка пити, а ти як думав? Буду тебе довго поїти з відра? О-о-о-о-о! Дивись, бо вилізеш.
Я пішла вичищати з-під всіх. Я знаю, що треба зробити.
Точно. О. Та й ото таке. Ось такі то справи. Шоколадка. Ну, те, що їдять, це є недобре. Ну нічого. О, кориця каже, ляжу і не будуть до мене сунутися ніхто.
І вона завжди лягає. Вона як білобока.
О, туди, бачиш? Вийшов. О. Дивіться, куди лізе, подивіться. Під хмари. Зараз треба буде взяти обротяку, наготувати мені на козла, бо за той тиждень треба мені все підготувати, бо будемо вигонити. Як Бог дасть, потепліє, той лютий місяць треба буде вигонити. Те, лютий, січень, до кінця січня їх попробувати вигнати. О, його треба буде путати, щоб він мені позапланових вредів не зробив. <laughs> Зігнав. Зігнав мою корицю бешкетну.
Це ця біжу.
О, та й ото таке. Ну що, ви набрикалися?
Але локтем вдарилась.
Молодець. Ти ж не можеш так, щоб без того обійтися.
Ну.
О, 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 ти куди, рижий, виліз?
Що, вони вже такі високі?
А ти що, думаєш, маленькі? Ти візьми, щоб зараз козеня вродилося, воно буде навіть велике попід них вже ходити. Та й це такі ахламони, вони вже не є маленькі. Ой, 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 кориця сердиться. Ох, злиться. Ох, злиться, сердиться.
Ну, можна поміряти просто до моєї руки. Сама менша родилася отака, довжиною з руку.
Ото його мені так надоїв той сірий від тієї малишки.
А через те я того з малої.
От туди, о, кажу.
Тікайте від мене, не, я не
Ахламон. Ніхто так не товче, тільки він ходить, дуцає всіх.
Він єдиний так дуцає. Дуцалка якась.
Ладно.
Для соски.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Мої ахламони набрикалися, вже заходять всі в клітку, бо вони їсти хочуть. Морджолу задер, язика все. Так, там ті пішли, малиш, біжи звітом, щоб де вона рогом його не штрихнула. Ну, вроді не зачіпає.
Спокійно.
Вроді не зачіпає. Красуня їх.
Малютка, ходи сюди, ми тебе красотка. О, ні, просто, ні, це не буде. Що, мій зайчик? Ходи до мене. Поправився, знаєш, на трошки.
Ну, звісно. Отак тримай, я його сфоткаю. Красавець.
Засвиняний маленький.
Красавець такий красавець. Все, всім гарного дня. Давай їх зганяй всіх в клітку.
Ходіть сюди.
О, пішов до кориці. Ну, чорний, заходь, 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 заходь. Заходь. Ти дивись. Зараз, ладно, все, я вийду їх позагоню.